Всім привіт! Мені дуже сильно сподобалася одна сукня, але вона коштує 5 тисяч гривень. Ну, всього. Вся моя сім'я сказала мені, що в мене немає мозгів. Але це не так. Усі мої колишні відмовилися давати мені гроші. Тому я звернулася до інтернету, щоб знайти ритуали, як зробити так, щоб в моєму житті водилися гроші. Читаємо. Метод «Грошовий дощ». Візьміть 50 монет різного номіналу. Це як? Прокип'ятіть їх протягом декількох хвилин, щоб позбутися від бруду і чужої енергетики. У ніч на повний місяць полийте себе цими монетками. Блін, це так довго. Мені от потрібні зараз гроші. Ще й кип'ятити, готувати я не люблю. Дзеркало. Дзеркала накопичують і множать будь-яку енергетику, яка в них відображається. Щоб доходів стало більше, залиште на ніч перед дзеркалом розкритий гаманець з купюрами, розсипте поруч монети. Розплачуючись потім цими купюрами та копійками, ви привернете фінансовий успіх. Тут же потрібно витрачати. Як їх стане більше, якщо я їх буду витрачати? Блін. Такі способи дуже довго, все дуже довго. Далі. Можна зарядити свій гаманець на гроші. Щоб зарядити щойно придбаний гаманець, необхідно піти до церкви і придбати там 7 найдорожчих зелених свічок. Треба покласти новий невикористаний гаманець в місце, куди вільно падає місячне світло. А навколо нього розставити 7 свічок і підпалити їх. Головне, щоб він не згорів, я так думаю. Зарядка гаманця. Покласти в гаманець якомога більше різних купюр і монет. У ніч на молодика. Що таке молодика? У ніч на молодика. Це коли в тебе молодик ночує? Поставити гаманець на зарядку, як звичайний мобільний телефон. У. Слухайте, ну, це вже так більш схоже на справжній спосіб. Гаманець тримати закритим, щоб енергія не виходила з нього, а тільки надходила. Блін, а де тут USB-вхід? Не знаю, я його не знайшла, тому... О, отак от треба. Все. Сподіваюся, завтра я стану дуже багатою людиною. Так, ну що, я поставила на зарядку свій гаманець. Чекаю на грошики.